Привіт, пані та панове! Сьогодні говоримо про зелені аромати, ті, які натякають нам на пробудження природи, на зелену травичку, на молоде листя. Це друге відео марафону, що ж все-таки купити собі на весну. Ми вже поговорили про квіткові аромати, і в описі під відео буде посилання на весь плейлист. Якщо вам цікаво, заходьте і дивіться всі відео. А я Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка. Будь ласка, долучайтесь до мого каналу. А я вам нагадую, що попереду ще три відео про парфуми, яким дуже личить весна. І останнє відео буде відеопрактикум. Будемо з вами порівнювати всі аромати і складати базові парфумерні гардероби. Перший аромат цього напрямку – це ж просто король чи, чи принц. Це Philosykos від бренда Diptyque. Оце в мене в туалетній воді, він ще є в парфумованій воді з чорною етикеткою. У мене є окреме відео порівняння цих двох концентрацій одного і того самого парфуму. Якщо вам цікаво, подивіться. Сьогодні я буду говорити про туалетну воду. Скошена трава, зламані гілочки і розтерте інжирне листя. І все це на кремово-фруктовому тлі. Прямолінійно, природньо, сентиментальний аромат. Всім людям в моєму оточенні, не парфзахопленим, дуже подобається цей аромат, і кожен в ньому щось бачить своє. Для когось це відпочинок на кемпінгу, для когось це м- огород з грядками, для когось це просто стежка в степу. От бачите, дуже атмосферний аромат. Це романтизм в парфумерії. Якщо конкретніше, то це аромат про соковиту траву, листя, гілля, а вже ж з повітрям, водою і росою. А потім аромат змінюється в терпкість та лактонність інжирного листа. В природі, якщо розім'яти листя, заламати гілочку інжира, то він виділяє білий, біле молочко. В піраміді Philosykos заявлено, що кокос, проте кокоса я зовсім не відчуваю, а ось є відчуття такого білого крему. Взагалі не кондитерського, не крему як доглядового та косметичного, точно ні. А ось є таке відчуття, що це лактонний сік рослини. База у аромата терпко, кремово-фруктова, дуже комфортна. І якщо ви не знаєте, як пахне інжир, то взагалі не хвилюйтесь, ваша уява, ваш досвід ольфакторний зробить все за вас. До прикладу, моїй подрузі Philosykos пахнеть абрикосами, теж непогано. Комфортний повсякденний аромат, легкий, природній. Унісекс, хлопці, дівчата, це все для вас і на весну, і на літо.
Аромат з найлагіднішою зеленню, яку я вам буду сьогодні показувати. Стійкість аромата на мені ну, максимум чотири години. Назвати аромат стійким я не можу, мабуть, взагалі ніхто не може, бо він такий не є. Я аромат поновлюю або змінюю, в мене з цим взагалі немає проблем. Мені з Philosykos дуже комфортно. Наступний зелений аромат – це Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. Це аромат про суперзелень. Це зелений супергерой. Він приходить до тих, кому мало зелені, мало стійкості і мало барв в парфумі. Аромат про всю зелень на світі, я його називаю «моя кікімора», бо він маскується під ту зелень, з якою ви найбільш знайомі в своєму житті. Мені Synthetic Jungle про парники з помідорами, огірками, про молоду травичку, про зелені гілки дерев. І коли ви насолоджуєтесь, уже, вже насолодились зеленню, в цьому ароматі виходить холодна конвалія. Я відчуваю в ароматі і одеколонність, і такі колючі нотки, і строгість шиперової бази, то все разом, то щось по одному. Аромат мінливий, мерехтливий. Та ще жодного разу він мені не показав те, чого, що б мені не сподобалось. Стійкий, гучний, шлейфовий. Оце комбо, яке дуже полюбляють споживачі. Я вже ловила нещодавно шлейф цього аромата на вулиці. Він холодний, наповнений повітрям, різноманітно зелений, і якщо продертися крізь зелені хащі цього аромату, можна побачити ще конвалії. Це мій першенький аромат від Фредеріка Маля. Я взагалі обожнюю, коли я знайомлюсь з якимось брендом, з якогось джекпоту, і у мене потім дуже теплі і лагідні відчуття до взагалі всього бренду. А ми з вами добралися до середини. Далі будуть аромати зелені та більш зухваліші, ситуативні, на, можливо, на якісь особливі випадки. Якщо ви хотіли підписатися, поставити лайк, написати коментар, то не забудьте, я теж користуюсь ютубом і знаю, як це буває. Наступний аромат буде також від бренду Frederic Malle, та можете не зважати, що в одній добірці два аромати від цього бренду, бо ці аромати дуже різні. І це Rose and Cuir, троянда та шкіра, аромат, якому шалено, нестримно личить весна. Це аромат про зелену шкіру і зелену герань, в який, в якій добірці ще йому бути, як не в зеленій. Що таке зелена шкіра? Є в парфумерії такий компонент, як ізобутилхінолін, і він пахне шкірою, тютюном, ветивером та земельними нотами. І я ось це все відчуваю як шкіру, по якій розтерли, розтерли рослини, або шкіра поросша мхом. І цей аромат пахне саме шкірою, по якій розтерли рослини, до прикладу, полин. Також він пахне геранью.
Гераню на найвишуканішому парижському балконі з її специфічною такою гіркувато пильним настроєм герані. І також я тут відчуваю пелюстки троянди, такі солодко-ягідно-фруктові, дуже такий ніжний, ніжний акорд. Іноді крізь цей гірко-шкіряний фльор я от відчуваю, що проходить щось таке ніжне, солоденьке, квіткове, ніжно-трояндове. Іноді навіть я це відчуваю, як це ніби зацукровані пелюстки троянди. Я з цим ароматом пройшла шлях від відрази, ненависть, ненависти до любові. Спочатку мені це було дуже гірко та сумно, як на весіллі без кохання. Аромат промоклий під дощем, глибокий та мінорний. Не універсальний, це не аромат на кожен день для всіх. Аромат ситуативний для тих, хто не проти гіркоти в ароматах, хто полюбляє і хоче поекспериментувати з шкіряними ароматами. Особливий аромат про прохолодну, акварельну, озонову, зелену шкіру, герань та пелюстки троянди. Дуже стійко і шлейфово. Наступний аромат буде про найзухвалішу, найкрикливішу зелень, яка в мене є. Це Енцелад від марки Marc-Antoine Barrois. А, аромат про соковиту зелень, яка аж по руках тече або по носі. Найяскравіше, що я відчуваю в цьому ароматі, це ревенева його складова. Оцей зламане стебло ревеня, з якого витік сік на землю, аромат трав'яний, соковитий, фруктовий і землистий, навіть маслянистий. <laughs> На перших місцях в піраміді стоять ревень та ветивер. Ось вони вдвох граються, малюють цю картину сока трав'яного на землі. Граються вони дуже довго, монотонно, гучно, лише до бази в ароматі з'являється більше таких ніжних ванільних відтінків. Це не про прозорі і акварельні зелені аромати, це гучний, сильний і ось дивненький аромат, от дивненький. Я бачу схожість Енцелада ще з ароматом Пальп від Byredo та Нюдіфлором від Назамато. От там от ревенова складова всіх цих трьох ароматів, мені вона дуже схожа. Нюхаю, слухаю, як хочете, один, і одразу вся та трійця гравців мені перед очами. Аромат ситуативний, аромат, щоб підкреслити свою присутність десь або окреслити, <laughs> щоб до вас ніхто не наближався. Гучний дотягне до сусідів, стійкий буде вам на декілька днів і шлейфовий, знову ж таки дотягне до сусідів. Хоч я відчуваю схожість деяких нот з іншими ароматами, а ось в цілому він мені особливий. Для мене це уособлення от вичавленого соку з рослин на землю. Це <laughs> пахне цією калюжею. Друзі, якщо в цій добірці не було ваших улюблених зелених ароматів, я майже впевнена, що це так, поділіться ними в коментарях, бо це буде цікаво не тільки мені, а взагалі українській парфумерній спільноті, бо ми всі зацікавлені в вивченні нових ароматів. Можете відмічати, який парфум вам сподобався з моїх оглядів, бо наприкінці марафону буде фінальне відео, де я буду всі аромати порівнювати між собою. Можливо, це дасть вам більше інформації про певний аромат. А я з вами прощаюся і нагадую, що зустрінемось з вами завтра і взагалі три дні поспіль на цьому каналі о восьмій ранку. Бувайте! Слава Україні!